Мовчання всіх полеглих. Дякую. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. До нас долучилися до роботи депутата Олейнікова, тому у нас дев'ятнадцять депутатів присутніх в сесійній залі. Які будуть пропозиції щодо складу лічильної комісії? Прошу. Пропоную тоді включити до складу лічильної комісії депутата Бортника, депутата Гаврилюк і депутата Гаврилюк. Хто буде за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Будь ласка, Микола Пилипович, займіть ваше робоче місце, тому що інші депутати вже зайняли свої робочі місця. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. <clears throat> Які будуть пропозиції?
Наталочка. Дрон, дрон не виставляй.
Поступила пропозиція обрати секретарем засідання Гаркушу Зою Миколаївну, депутата міської ради.
Пожалуйста, ні, ну не можу.
Будете?
Не можу, мені треба на зв'язку бути, вибачте.
Да. Ще, можливо, будуть пропозиції. Красун Віталій Миколаївич. Він теж на телефоні. Я пропоную, щоб не цей Шепеля Олега, депутатом Васильовича, обрати секретарем засідання. Прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Будь ласка, Олег Васильович, займіть ваше робоче місце. Будь ласка, телефони на тихий режим, щоб вони не заважали нам працювати.
Шано- Також в роботі нашої сесії при... Так, лічильна комісія тихіше. Е, Також в роботі нашої сесії приймають е, участь відповідальні спеціалісти місь- міської ради, представники засобів мас- масової інформації, е, представники е, першого відділу, райвідділу Нацполіції. Е, І вроді я всіх назвав. <clears throat> Я не сказав засоби. На порядок денний нашого пленарного засідання винесено дванадцять питань. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? За основу і в цілому. Е, Поступила пропозиція порядок денний прийняти в цілому за, і за, за основу і в цілому. Прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Е, Всі проекти рішення, які розглянуті були попередньо розглянуті на засіданні профільних комісій. Е, Щодо е, бюджетного рішення сьогодні було, відбулося теж засідання е, бюджетної комісії, які були прийнято рекомендації, в порядку розгляду ми їх озвучимо. Тому переходимо м, до розгляду питань порядку денного. Першим на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Новобузької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене пропозиція буде така, що я озвучую проект рішення, якщо є необхідність доповідати з даного питання, ми доповідача запрошуємо. Якщо немає е, питань і пропозицій, тоді ми ставимо на голосування або обговорюємо. Будь ласка, Ганна Дмитрівна.
Враховуючи рекомендації сьогоднішньої бюджетної комісії, також у рішення про проект рішення про зміни до пл- до програми соціально-економічного розвитку також потрібно внести уточнення по проекту щодо розміщення елементів сонячної станції.
І, і там по проекту рішення озвучте, яка цифра стоїть.
Це доповнити пріоритетне пункт один чотири проекту рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Новобузької міської ради викласти наступним чином. Доповнити пріоритетне завдання три три один забезпечення постійне, забезпечити постійне водопостачання та розширити доступ абонентів до водовідведення, додатку два перелік завдань, спрямованих на виконання програми соцекономрозвитку Новобузької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік наступним завданням: нове будівництво сонячної станції для можливого ефективного використання електроенергії на потреби підприємства для забезпечення якісною водою мешканців Новобузької громади з виготовленням проєктно-кошторисної документації, зазначити джерело фінансування місцевий бюджет в сумі п'ятнадцять мільйонів триста тисяч гривень.
Це виник- виникла необхідність, тому що е, ми проаналізували і законодавство, і повністю необхідність е, правильного виділення коштів на будівництво сонячної підстанції. Е, тому е, розробка П К Д є е, тим е, шляхом, який, без якого ми не можемо обійтися. Вартість е, проектно-кошторисної документації цієї підстанції буде становити близько е, шестисот тисяч е, гривень. Е, Ми е, в бюджетному рішенні зараз будемо пропонувати зробити перерозподіл коштів, які у нас залишилися на придбання укриття, і перерозподілимо саме на м, будівництво сонячної підстанції. Я вже більш детально скажу е, далі, але е, пропоную підтримати ці зміни і поставити їх на голосування. Не буде заперечень? Тоді пропозиція е, від мене, е, від- враховуючи рекомендацію депутата, е, бюдж- рекомендацію бюджетної комісії, а також пропозицію депутата Луценко щодо внесення змін до пункту один чотири, виклавши його в новій редакції, прошу поставити на голосування е, даний проект рішення в цілому із внесеними змінами. Лічильна комісія, голосуємо.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша.
За.
Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
Там на сонячні батареї.
За.
Вікторович.
Добре, п'ятнадцять хвилин сонячні
Да, за.
Шашкеєва.
батареї.
Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно із змінами.
Сонячні батареї.
Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії Новобузької міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер дев'ятсот дев'яносто шість про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав та свобод громадян Новобузької міської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Є в нас представники поліції, можливо, дати слово. Є бажання виступити з даного питання?
Ну, питання ж були.
Я думаю, що і офіцер громади е, декілька слів про, про свою роботу.
Питання. Питання є, питань немає, кивали, да.
Було запитання на комісії щодо е, проведеної роботи, які плани, можливо, які проблематика. Коротко, до трьох хвилин.